Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Церква святкує велике свято, величезне свято Успіння Пречистої Діви Марії, в небо взяття. Це, цей праздник немов би є тим вінцем, який завершує всю плеяду свят. Адже знаємо, що у вересні незабаром будемо святкувати Різдво Богородиці. Вертаючись до сьогоднішнього свята, до його е, такого теологічного осмислення для нас, пересічних християн, для розуміння, що воно є для нас, е, наші думки звертаються до однієї тієї теми, яка, можна сказати, тривожить кожну людину, коли вже вона навіть починає після десяти і більше років усвідомлювати, хто вона є і для чого вона живе. Смерть. Це є неумолиме, не, невблаганне, це не можна відкупитися, це є невідоме, це трапляється будь-коли, при будь-яких обставинах. Це щось є, як іде за людиною, як тінь все життя, те, чого ми боїмося, жахаємось, бо дуже часто нам диявол говорить, що там буває нічого, там буває темно, там буває небуття. Такий опир, який народився в Росії, Ульянов, говорив, що ми матерія, народилися, померли, ми себе лишаємо дітям, все, на цьому кінець. Такі закони є. І як бачимо, що на тій землі не перестають творитися жахи. Вони одержимі тою ідеєю смерті, вони і нищать інших навколо себе, і себе, і від того тішаться. І знову вертаємося до сьогоднішнього свята. Ісус Христос, Син. Друге Слово Боже. Сьогодні Пречисту Діву Марію, як каже переказання, традиція церковна, прийшов і з тілом, і з душею взяв її на небо. Сьогоднішнє свято є тим посилом, тим меседжем, тою доброю новиною, що ми не повинні боятися смерті. Ми перестанемо її боятися, коли ми будемо довіряти Богові, коли ми будемо знати, що після того, як ми помремо, нас хтось там чекає.
Чекають наші, якщо ми вже у віці, батьки, наші діди, якщо ми їх ще пам'ятаємо. Чекають наші українські святі, Йосафат, Володимир Великий, Ольга. Чекають ті святі, до яких ми мали особливу набожність. Чекають дванадцять апостолів, чекає Пресвята Діва Марія, яка сьогодні йде від нас, щоби бути там заступницею. Чекає Ісус Христос, який буде для нас судією. Водночас Він буде милосердний і справедливий, але тим не менше судією. Чекає нам Господь Бог, якого ми так від дитинства уявляли, який ж то Він є. То дідусь з бородою, то якесь таке сяйво незрозуміле. <clears throat> Там ми його побачимо. Ми тут є на дорозі виховання, ми здаємо іспити. І Пречиста Діва Марія також мала свій іспит, не маючи жодного гріха, жодного тіні гріха, вона мусила вагітна, пізніше з народженою дитиною, втікати, стресувати. В той час, так як би мовити, спецслужби тієї держави її переслідували. Вона народила в стайні, ну будьмо реалістами, ну це було, ну стайня лишається стайнею у будь-яких відношеннях нашого розуміння. Де живуть тварини, там не було чисто. І він виріс, загубився в церкві, то то, що ми знаємо, в храмі. Тоже переживала, не знала, що трапилося. Виріс, почав свою діяльність. Почали, вона ж, напевно, теж від людей чула, що ним незадоволені його проповідями, його чудами, вище духовенство, політична влада також. Його піймали, били, вони зустрілися на хресній дорозі. Це все перетерпіла людина, яка не мала жодного гріха. Жодного. Ми зараз бачимо агонію своїх дітей на війні. Ну, повірте, я щось сумніваюся, що хоч одна мама бачила, як її дитину розпинають, і вона висить на хресті. Вона це мусила пережити, яка не мала ні жодного гріха. Завдяки Божій ласці, яка її огорнула, бо Бог не може народитися в тому, де щось було, мало відношення до гріха.
І сьогодні вона здала свій іспит, вона йде до неба і нас чекає. Ми маємо там величезну заступницю. І нам уже не повинна бути та смерть страшною у тому плані, як для християн. Ми її не повинні шукати, а чисто по-християнськи. Нам Бог дав життя, ми його повинні берегти. А як уже Він хоче від нас його забрати, ми знаємо, що ми, це прийшов час, що Він кличе нас до себе в гості. І тим не менше, та смерть є для нас страшною. А чому? Тому що вона не повинна бути в нашій людській природі. Ми повинні жити були вічно, а гріх наших бунт предків зробив так, що в нашу людську природу війшов біль, терпіння і сама смерть. Тому, дорогі, нехай сьогоднішнє свято буде для нас тим посилом, що для християн навіть то прокляття, яке, можна би сказати, є смерть, воно є зустріччю з Господом Богом. Диявол, напевно, також думав, коли Христа розп'яли, що все, я переміг Бога. Ха-ха-ха. Все, розп'яли, я переміг. Сила на мому, на моєму боці. А виявляється, що той хрест – це було спасіння для нас, відкуплення наших гріхів. Ось такий чудовий режисер є Господь Бог. І тепер та смерть, яка є прокляттям за гріх, за непослух, для християнина, а християнин то той, що виконує заповіді, а не той, що каже, я люблю Господа Бога, живе без шлюбу. Не той, що каже, я, я дуже вірю в Бога і відвідує ворожки і зливає воски. А цей, що справді вірить у Бога, і коли якась біда, тільки в нього просить допомоги. Ну, є ще медицина традиційна. І для християнина ця смерть стає зустріччю з Творцем. І тому ми повинні дуже чітко розуміти, інколи як ми дивимося якісь фільми, у малому віці, в більшому, ми розуміємо, що там за тим сюжетом, чи читаємо книжку, ховається набагато більше. І ми розуміємо той підтекст, який вклав автор чи режисер. Так само ми повинні розуміти, що так як в людських очах смерть Христа залишалася фіаско, програшом, кінцем, фіналом, і то таким поганим, позорним. Тоді розпинали ну, ну, вбивць, розбійників. Такі люди якісь, які вчинили, то такої смерті вчинили якісь такі гріхи, можна сказати, вони не удостоїлися такої, такого жахіття. Розпинали то просто таких, щоб людям настрашити, вони більше не піднімали бунт і так далі. Але не будемо вдаватися в історичні факти Римської імперії. Іде мова про те, що Бог нам вклав, так би мовити, підтекст за тою смертю, якщо ти є християнин, якщо ти не є, почитаєш диявола, ходячи по ворожках, роблячи серію тяжких гріхів, а людина за себе може багато говорити, що вона є така. Ми як чуємо вибори в якісь мери чи в, чи в президенти, ми, ми таке враження, що вже у нас буде Швейцарія мінімум рівень. А це не відбувається. Тобто одна людина за себе говорить, а друге вона робить вчинки, але, на жаль, її вчинки говорять, хто вона є. І Господь Бог говорить: прочитайте то, що я хочу сказати, роздумуйте над моїми діями, подивіться на Марію. Вона померла, але та смерть, нарешті, ми разом будемо в небі, і вона є тепер вашою заступницею. Для християнина смерть не має викликати страх, тим більше панічний. Тоді наші східні брати будують бункери, роблять величезні плоти біля хат, камери і так далі. Ні з ким не спілкуються, їдять окрему їду і так далі. Що це говорить? У людини нема Божої ласки. Там повний розрив з Богом. Там диявол ним колише, як тим човном в морі, куди хоче кидає. Для християнина смерть – це є перехід в інше життя. Павло найліпше то сказав: око не бачило, вухо не чуло. Ми зараз користуємося інтернетом, ми бачимо провідних режисерів фільми, які знімаються завдяки комп'ютерній графіці. Ми бачимо, яка буйна фантазія людська, які відбуваються там різні ефекти, кінематограф розвивається. А Павло каже, що око не бачило те, що Бог приготував, хто його любить. А любити Бога – це не робити аборти, жити в шлюбі, Не ходити по ворожках, шанувати тата й маму. Ми знаємо заповіді Божі. І вухо не чуло, і людині на думку не спало. Те, що ми бачимо, як там монтують навіть штучно, це все є з людської думки. А тут нас таке очікує, що навіть на думку не спало. Ну, наприклад, ви любите кали, квіти. Уявіть, сто кілометрів поляна одних кал. Це буде приємно, але це тільки наша уява. А Бог, знаючи наші смаки, зробить щось оригінальне, яке нас вразить. Тому, дорогі, інколи горе, хвороба, війна нас заганяє в тупік. Нам кажуть, за три дні візьмуть Київ. Нам каже диявол, бо той диявол говорив за три дні, що візьме Київ. Каже диявол, що помрете, там нічого не буде, буде пустота, темнота. Але ми повинні пам'ятати Божі слова. Бог нас чекає, Він воскрес, вознісся. Він для прикладу взяв свою матір туди. І вона нас чекає. Нам просто треба достойно жити це життя, не ображаючи його. Давайте сьогодні, в таке велике свято, Боже, поможи мені жити без тяжкого гріха до кінця моєї смерті, коли я з тобою зустрінуся. От не буду робити тяжкого гріха. Щоби там сусід не воркотів, щоби там не трапилось, я буду служити Твоїй волі, бо Ти мені щось приготував, мене там жде, і це жде вічно. Це не десять років і не вісімдесят, вічно. Нас жде вічність. Ми живемо в часі, нам навіть це не годні охопити розумом, що таке жити вічно. Тому, дорогі, просімо Господа Бога, щоб дав нам ласку відчути те, що відчуває Пречиста Діва Марія зараз, коли Він прийшов до неї, і, і, і вона стане царицею неба і землі, вона є нашою заступницею. Ми маємо велике протеже там на небі. Ми б тільки повинні просити її помочі, помочі, щоб хоча б зупинити цю безглузду, нелогічну війну. І нехай це свято завжди буде для нас тою вифлеємською зіркою, яке нас повинно вести в часи наших найбільших терпінь і переживань.
Бо інколи здається, що нам покинули всі. Здається, рідний чоловік, рідна дитина мене не розуміє. Мені так тяжко, а вони що мене, мені додають горя. Мені здається, що Бог, напевно, заснув, Він чомусь мене не чує. Або, напевно, там інші просять, і Він не чує моїх молитв, бо у інших людей інші біди. І нам здається, що ми одні в тому світі. Ні. Пригадаємо Пречисту Діву Марію. Ні одного гріха не мала. Ми з нею не можемо зрівнятися. І що вона пережила? Але зато вона удостоїлася якої нагороди. Я завжди, коли є свято Успіння Богородиці, починаю погано думати про свідків Єгови. Вони тільки вірять в одного Бога, Тройці немає, Матінка Божа така, як я. Ну це вже є, це вже є верхом цинізму. Казати, що Матінка Божа така, як я. Ну в тому є щось сатанинське. Ну, адже ж ми знаємо, що коли люди не визнають Ісуса Христа за Бога, це є антихрист проти Христа. Свідки Єгови не визнають Христа як Бога. Ну це ж є дияволи. При тому, що носять Біблію і кажуть, що віримо в Ягве. І я прошу вас сьогодні, Успіння Матері Божої, її син забирає на небо. Вчепім до неї свої прохання, свої сльози, свій біль, свої переживання за війну. Нехай вона візьме на небо і впросить сина, щоб це все зупинив. А який син не послухає мами, а ще такий, як наш Ісус Христос, чоловіколюбець. Тому Марія наша надія, до Ісуса через Марію. Марія наш приклад, ми діти Марії, інакше в житті нам буде дуже важко. Слава Ісусу Христу!